Суть фрімаркету всюди класична, це добровільний навіть не обмін, а таке добровільне дарування речей. Тобто будь-яка людина може принести речі, які є в неї, які вона тимчасово там не використовує або взагалі не використовує, але в той же час, які можуть бути ще вжитку іншими людьми, і залишитися речі тут. Будь-яка інша людина або ж та сама людина може принести і вибрати для себе якусь річ, яка буде корисною. От. Це базові принципи, тобто це не обмін, це не продаж в ніякому випадку, а саме таке взаємне дарування. І інший аспект, крім власне, матеріальних речей, якими ми обмінюємося, ми вирішили ще зробити майстер-класи, якісь послуги, от перукар, там майстер-класи по орігамі, танці і так далі. Ну, всі ці інші речі теж, які можуть бути корисними для людей, дати якісь чи нові знання, чи просто щось отримати для себе. І в той же час важливий принцип – це безоплатність всього цього дійства.
Долучились Chaotic Good з всією організацією ми разом планували, разом організовували. Якось в якійсь мірі розподілили між собою обов'язки. В принципі, це вийшло дуже швидко і не дуже складно. Якісь бабусі підходили, питали: о, якби я знала, я б сьогодні там принесла.
Особливо батьки з дітьми дуже цікавляться, оригамі були, боді-арт, і там всі батьки такі: "Ой, ну я не хочу речі", кажу, є боді-арт, вони такі: "О", і вони дітей вели, там розмальовували, тобто для дітей це теж такий веселий був захід.